Доброго дня! Продовжуємо наше заняття суфійських медитативних оздоровчих практик і не тільки. І продовжуємо тему розслаблення. Розслаблення, зняття напруження. Думаю, що це зараз актуально. І зараз розберемо одну вправу. Одну вправу навчимося. Ну, я думаю, що багатьом вона знайома. Розберемо цю вправу, яка знімає напруження і розслабляє нам очі. Розслабляє нам очі. Це дуже добре для тих, хто багато часу проводить за роботою з комп'ютером. А також для всіх нас, хто зараз постійно в телефоні. Постійно в телефоні. Ми зараз дивимося за новинами, слідкуємо за тим, що відбувається. І це викликає дуже сильне напруження в нашому тілі. Заважає нам спати нормально, розслаблятися, заважає нам приймати правильні рішення. Коли людина в напрузі, коли все тіло в стресі, дуже тяжко приймати правильні рішення. Правильне рішення людина приймає, коли вона спокійна, врівноважена, коли керує своїм стресом. Коли керує своїм стресом. Тому давайте розберемо цю вправу. До речі, ця вправа дуже добра для того, щоб відновити зір. Відновити зір для тих, хто має короткозорість. Короткозорість – це напруження зору, це ніби дуже сильний такий, знаєте, дуже, дуже сильний зір. Далекозорість – це слабість м'язів очних, слабий зір. Там треба вправи робити, навантаження потрібні. А для того, щоб відновитися при короткозорості, навпаки, треба розслаблення. Треба розслабляти очі, розслабляти очні м'язи. Так що це вправа корисна при короткозорості і також вона розслабляє, через очі розслабляє все тіло. Напруження в очних м'язах викликає дуже багато неприємних таких дисфункцій. Головний біль, біль в шиї, в плечах, в попереку, порушення травлення, страждає шлунково-кишковий тракт. Тобто воно тягне за собою, це от напруження очей, так? Тягне за собою досить неприємні такі наслідки. Має неприємні наслідки. Тому ми робимо вправу яка називається пальмінг. Пальмінг від англійського palm, долонь, долонями закриваємо так от очі і тримаємо. Зараз вам все розкажу по порядку. Ну, перше, що ми маємо зробити, ви пам'ятаєте, нам потрібен гарний настрій. Плечі розправляємо. Плечі розправляємо, сидячи, можна робити вправу сидячи за столом, особливо зручно тим, хто працює за комп'ютером. Але можливо робити цю вправу і лежачи, коли ви лежачи дивитесь телефон. Дивитесь телефон, робіть перерву, свідомо, відчуваючи, як вас вже очі просто вилазять, вилазять очі, треба робити цю вправу. Свідомо відкладати телефон і робити вправу пальмінг. Розслаблятися. Свідомо розслаблятися. Пригадаємо зараз щось приємне. У мене зараз ранок. Я дивлюся у вікно. Там дуже-дуже гарно. Сніг нападав, дерева всі в снігу. Такий спокійний, спокійний відкривається вид в мене, пейзаж такий дуже-дуже спокійний, приємний. А за вікном пейзаж. Розслабляючий, зимовий. Відчули, як розслабилась трошечки наша душа, як спокійно стало, трошечки стало спокійно на душі. І розтираємо руки, розтираємо руки. Руки мають бути чисті. Якщо ви працюєте, значить, будь ласка, помийте. Ну, робота за комп'ютером, робота, власне робота, вона викликає якесь нервове напруження все-таки, емоційне напруження. Тому помийте, будь ласка, руки і розтираємо так, щоб вони були теплі. Якщо руки у вас сильно мерзнуть, затискайте між стегнами, між стегнами затискайте, долоні затискайте між стегнами і розтирайте, притискаючи долоні стегнами. З силою розтирайте, поки руки не стануть гарячі. І після цього отак от пальці на пальці і кладемо руки на очі. Кладемо руки на очі. Не тиснемо. Очима нічого не робимо, не дивимось там вліво, вправо, вверх, догори. Ні, нічого, просто закрили очі долонями і дихаємо. І дихаємо.
Лікті поставили на стіл, якщо ви за столом, або просто лежачи, значить, закрили руками, долонями очі і спокійно дихайте. Ви відразу відчуєте, як така хвиля розслаблення йде по тілу. Хвиля розслаблення. Легенький вдох. І спокійний довгий видох, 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 видох. Спокійний легенький вдох. А видох, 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 видох. І рахуємо собі до 50. Рахуємо спокійно, рахуємо до 50. Очі не відкриваємо, закриті очі долонями і рахуємо до 50. Дорахували до 50. Забираємо руки, очі відразу не відкриваємо. Очі не відкриваємо відразу. Потримали ще трошечки очі закритими, а потім покліпали. Покліпали. Для того, щоб ви очі привикли до світла, щоб не було різкого такого, реакції різкої на світло не було, спазма, щоб в м'язах не було спазма на світло, коли ви відкриєте очі. Тобто покліпали, відчули, як тіло розслабилося. Робимо цю вправу 4-5 разів на день. Ну, як в рекомендаціях по цій вправі є, чим більше, тим краще. Ну, я думаю, що 4-5 разів на день це достатньо. Займає 1-2 хвилини. Тобто 10 хвилин на день, 10 хвилин на день це досить реально її робити. І ви відчуєте, як розслабляється ваше тіло, як душа розслабляється. Перед сном. Перед сном. П'ятий раз робимо перед сном. Очі закриваємо і тримаємо. Рахуємо. Перед сном, ну, порахуйте трошки більше, там до 100 дорахуйте, 70, 80 рахунків, до 100 потримайте. І не забувайте про техніку безпеки. Завжди мають бути позитивні думки. Свідомо відганяєте негатив і позитивні думки. Позитивні, як би там не було, постарайтеся, це є Це є ключ до всього. Механічно, просто автоматично, механічно вправо робити не треба, вони будуть тільки шкодити. Ви будете дратуватися і механічно вправо робити не, будь-які вправи механічно робити не можна. Добре. Працюємо, працюємо.